Доброго дня, підписчики, гості канала. Сьогодні 20.04.2019. Рішив зробити детальний обзор сіялки ВелесАгро СПМ 6 в моєму варіанті. Так, СПМ 6. Сіялка точного висіва, серійний номер номер 2. Із шестирядкових сіялок наша друга. Маса 3250, дата виготовлення 2017. Сделано в Україні. Номер Велеса тут. Їхні координати. Сіялка вважається, підходить під будь-яку технологію. Можна сіяти по нулю, по традиційній технології, по глибокому рихленню, ну будь по чому. Провірено, посіяно в спориш і все сходить. Колтери ми познімали, тому що в нас технологія не чистий ноутіл. А якщо будь-який обробіток був проведений, то колтери не нужні, вони тільки витягують влагу. Це якщо по нулю, по рештках, по серйозних, тоді да, нужні. Так, що тут регулюється? Дуже, так сказати, індивідуально можна відрегулювати глибину посіву. Вона виставляється, оце навіть отак ось чуть-чуть провертаєш у сторону, і вже глибина міняється. От, обратіть внимание. От, раз, раз. Регулюється прижимання, давлення на, считай, що на рядок, именно там, де вже зерно лежить. Сила прижиму. Потім що? Регулюється давлення на секцію. Це в якому положенні оце воно стоїть? Максимум чи максимум давить, чи максимум?
Не, ну, нажата не.
А, опущена ж сіялка, то не переставиш.
Оце саме дужче. Оце.
Оце саме дужче жме.
Це середнє, то найслабіше.
Да. Регулювати треба у піднятому положенні. Зараз все зажато. Оце ж ось дивіться. Считай, що ви зразу виставили, і тоді опускаєте. І оця так називаємо рогатка, я її так називаю, дави на секцію. В теперішніх варіантах там є і гідравліка дави, і пневмодави. Ну, там же, опять же ж, цінова політика трохи друга. Так.
Жалко, що ти балик.
Так. Вакуум. Які регулювання по вакууму? Сила вакууму регулюється на робочих оборотах трактора. Ну, считай, що не на холостих, а на тих оборотах, на яких буде працювати машина. На соняшник з нашого опыта 10-12 сила вакуума. На кукурудзу 15. Ну, може, 14 десь в оцих пределах. Бо тому що якщо накручуєш дуже, то, ну, виходить, притягує так, що буває, навіть по двойники попадають, да? Чи ні? Ні?
Нема.
Двойників нема?
Нема.
Так.
Все. Я ні одного не бачу.
Не бачу? Так. Роз'яснити ситуацію із подшипниками. Хочу я роз'яснити. Після того мого відео батькові зателефонував генеральний директор. Зуміли вони і номер знайти. І все. Ну, смисл не в тому. Зателефонував генеральний директор. Ми розповіли, що, на нашу думку, потрібно удосконалити, у яких вузлах потрібно замінити ці подшипники, бо там деякі, ну, я не знаю, як правильно назвати, чи адекватні, чи неадекватні люди критикують, що сіялка не годяща, треба всі подшипники міняти. Або ви мене погано слухали, або неправильно зрозуміли. Подшипники, які прийшлося замінити, їх виходить 20 штук. Ну, 20 штук їх із-за того, що їх по два стоїть підряд. Ну, два в кучі. В кожному вузлі. Ось там, де включається ось оце привід висівного. І, соответственно, ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Итого 12. Це всі подшипники одинакові. Отут стоять такі ж самі подшипники по два штуки. Ми їх ще не міняли. Замінили ми тільки оці, ті, що не крутились. От. І замінили 4 подшипника на натяжних. Ось цей натяжний цепа, і ось трошки нижче ще одна ось зірочка. Тут 6001, І тут 6001. А тут 6006. Це номер подшипника. І все.
Колеса.
А, колеса ж, да, нюанс же ж по колесах. По колесах також були подшипники без резинових вставок, там де на розетках. Ну, ми поставили тавотниці, подшипники не міняли. Після розмови з генеральним всі подшипники будуть ставити імпортного виробництва. Так сказати, більш такого не повториться. Остальні подшипники ми ще не міняли ніяких. Ну, якщо не дуже зручно, якщо, так сказати, залізти ось сюди, там де ця коробка, привод. Тут майже всі подшипники з тавотницями, все мажеться. На сошниках не міняли. Один розбирали, чи не розбирали по?
Розбирав, не зажатий болт був.
А, не зажатий болт був просто. Ну, він двигався, думали подшипник, просто не зажатий був болт. Підтягнули. Подшипники всі імпортні стоять. В плані міндобрив тут все з нержавейки. Ну, не знаю, тут нема до чого причепитися.
Сирого тільки не засипай.
Да, батько, він каже, сирого тільки не засипайте, тому що оце якщо селітра або карбомід, що потягло вологу, і воно робиться як каша. Ну це ж не проблема сівалки, це вже ж, так сказати, треба думати головою, що ти туди засипаш. Так, по насосу, як я вже й казав, там люди питають, чого не на довгій серзі, чого не можна почепити длинну сергу. Тому що не буде тієї точності. Ну, не поведеш ти так точно сівалку, правильно, па?
Смикатиме, дьоргатиме, смикатиме, отакої крутитиме.
Да.
Не
Не, ну, такого не можна робити. Треба тільки на короткий. Ну, ось для виробників не знаю. Можливо, я б з їхньої сторони щось придумав. Якийсь агрегат, щоб ні в якому случаї ісключити ту можливість, щоб ви могли б поламати оцей насос. Бо наскільки.
Сусіди поламали.
Да, сусіди ось наші із села Сині, да, поламали. Клеяли його там, ну, тим більше це.
Рычаг не той нажав.
<laughs> Да, не нажали не той рычаг. Ну, ця вещь, коротше, дуже дорогостояща. Бо якщо я не помиляюсь, вона більше 20 тисяч він стоїть, да?
Я не знаю, не знаю, не знаю.
Ну, при правильній експлуатації його хватить не на один рік. Чи не на 1000 гектар. Оце, що в нас було, я там відео знімав, вже ж теж бачили, що... Щас стану зручніше.
Бачок
Надо виробникам далі віддвигати оцей бачок трохи вперед, хоча б ще сантиметр додати. І не буде ніяких проблем. В нас протерло було бачок. А чим протерло?
оцією втулкою.
Ось цією ось втулкою, яка була чи не зажата, чи відпустилась.
Ні, ні. А тут штопора, а воно терло по бачку.
Да, воно тут ось.
Ну, ми викинули сваркою, наварили і конче.
Ну, тут не видно, там є під граньонку болтик, і ото ним протерло. Ну, якби було далі, якби він далі стояв, вся проблема. Можливо, зараз уже цієї проблеми там і немає. Бо, як я ж кажу, якщо ви бачили, це друга сіялка з їхнього виробництва, яка попала в наші руки. В оці колеса, що ми робили, поставили тавотниці, сказали, або будуть ставити хороші подшипники, або будуть робити ці самі тавотниці. Ну, це вже вони там, так сказати, определяться. Нюанс, який ще є, ну, це не нюанс, а щоб в кого вона є, така сіялка, щоб звертали увагу. При заміні висівних обов'язково в ручному режимі, ось бачите привід, в ручному режимі ви включать. Получається, ось підняв, провернув оцю вилку, тоді ви можете зняти банку. І, соответственно, як поставили банку назад і висівний, в ручному режимі оце діло вставить назад. Тому що, чого? Тому що в нас був, взагалі воно должно на автоматі вскакувати. Ну, був у нас випадок, що воно, виходить, не защолкнуло, а просто вперлося один в одного. І висівний прокручувався, ну він пробуксовував. І поэтому получилося, не було точності в розкладанні сім'ян. Так. Оце ми ось болти тут регулюється зазор від сошника до резинового цього колеса. Ну, це, якщо ви її тільки купили, то треба звернути увагу, просто для себе, так сказати, передивитися.
Ну, в принципі, і все. Всі вузли, які труться. Є, в принципі, тавотниці. А, тавотниці ми ще саме поставили на колтера, да, па? Яких зараз немає. Там, ну, считай, що стойка, колтер, кришка. І в кришку ми поставили тавотницю і помазали. Ті подшипники також були сухі без смазки. По якій причині, я не знаю. Сіялка просто бомбезна. Отам і технічний коментував, що <laughs> Велес сюди багато начіпляв, все те саме, все і в червоній зірки в отих вакуумах. Ну, я вам скажу так, що якщо у вас є така сіялка, чи ви нею користувалися, висівні тут же ж стоять Precision Planting, це модніші висівні. Я не знаю, чи на даний час взагалі існують кращі. Ну, не вам судить, ребята. Приїдьте, подивіться, як вона сіє, а тоді будете розказувати. Отам кажуть мені, що краще купити джондіровську 7000, по-моєму, вона називається. Ну, моя думка, що з цими висівними ніякі ложечки не зрівняються. Тут без різниці, яка фракція сім'ян, посіє що угодно. А в плані ложечок там уже є нюанс, хто ними сіяв, ми сіяли, ми знаємо, що треба звертати увагу на калібровку сім'ян. Якщо її порівнювати із джондіровською 7200 вакуумною, то я згоден. Оце та сама джондіровська. Там все таке саме стоїть. Висівні, Precision Planting, оці рогатки, оце все таке саме, точь-у-точ. Запчасті підходять, не те, що підходять, а взаємозаміняємі. Хоч на джондіровську, хоч на велесовську. Ну, тут рама вдвічі товща, чим на джондіровській, це я бачив. Ну, я, так сказати, да, просто моща.
Просто мощь.
Що б ще я рекомендував виробникам? Опять же, я ж не знаю, як в сучасних уже тепер на сіялках. Ось, дивіться. Бачите?
Надо щось.
Банка для удобрень двигається.
Піднімаш, тільки бах і пішло все. Як тільки чуть-чуть.
Да. Піднімаєш этот самий, як складається.
Як складається.
Коротше, двигається. Ну, ми тут ось зробимо, вдосконалимо, поставимо розтяжку з однієї і з другої сторони. Опять же ж, я не може зараз уже і нема цього нюанса. Ну, нам він попався, цей нюанс, і ми його устранимо.
Тоже там пишуть коментарі, що купив удосконалювати.
Наверно, цю. Отак.
Ну, я скажу, <laughs> нас.
І отак треба, бо на самих болтах держить, як нагрузиш.
А.
Бачиш.
Ну, ось, держиться, виходить, з однієї сторони на одній пластині і з другої. Ну, треба продумати, якісь упори зробити. Ну, це з виробником в заводу я маю на увазі. Так, в принципі, все. Все, всім пока.